Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про родину Франків. Про одну із жінок з цієї відомої української родини я вже розповідала – Анну Франко, дочку Івана Франка і Ольги Хоружинської. Сьогоднішня наша мова піде про онуку Івана Франка. Доля родини Франків нелегка. Як діти Івана Франка, так онуки Івана Франка жили в дуже непростий період. Можливо, в майбутньому правнуки і праправнуки Франка зазнають кращої долі. Але сьогодні ми познайомимося з долею Віри Франко, дочки одного з синів Івана Франка, Петра Франка. Як про неї відгукується ще одна з родини Франків, Зіновія Франко, дочка дядька Віри Франко, Тараса Франка. Цитую. «Трагізм і життя, злощасність доль багатьох із нащадків Франка не були запрограмовані генетичним фондом чи якимось фатумом, а вписувалися в обставини епохи. І в ті її труднощі, які калічили душі і ламали хребти, а подекуди визначались вдачами і характером. Хотілося б, щоб хоча б для правнуків та праправнуків супровідними в їх житті були ясні зорі і тихі води». Віра Марія Франко, старша дочка Петра Франка, як я вже сказала. Чому її доля була незавидною? Своє юне життя вона починала фактично в переддень Другої світової війни. Вона отримала хорошу освіту, жила на Львівщині і по завершенню університету стала молодою співробітницею музею імені Франка, що у Львові. Керівництво музею, в якому працювала Віра, тільки почала працювати, відрядило її до Відня.
Ця, це відрядження, ця поїздка закінчилась трагічно для неї. Вона потрапила в лапи гестапо і була заарештована. Спочатку на неї чекала тюрма на Лонцького. Згодом її ще з кількома жінками етапували до Варшави у тюрму Пав'юк. А дальше на юну жінку чекав один з найбільших концентраційних таборів у Німеччині Равенсбюрг. Як вона згадує цей період перебування у Равенсбюргу? Цитую. Так, у свої дев'ятнадцять років я потрапила за колючий дріт табору смерті, за яким сиділи тисячі таких самих жертв фашистського тоталітаризму, жінок різних національностей. Для нас всіх мовою порозуміння була мова ненависті до окупантів і любов до своєї батьківщини, мова до страждань і відчаїв, а водночас якоїсь нескореності та сильної віри. У спогадах вона описує тяжкі будні перебування у концентраційному таборі. Зокрема, зацитую ще один витяг з мемуарних спогадів Віри Франко. Про те, як ставилися до арештанток наглядачі табору, коли котрась із них втікала. Як нас виводили босими на сніг, і ми стояли доти, доки не зловили втікачки. Сталося так, щоби жодна з нас, старались так, щоб жодна з нас не впала, бо тоді кінець. Одного разу після чергової втечі ми стояли аж три дні. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року табір Равенсбюрг був звільнений союзниками. На територію табору зайшли американські війська. Проте свободу Віра відчувала недовго. Всього три місяці. Восени цього ж тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вона була заарештована вдруге і за звинуваченнями тими ж самими, що в тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але цього разу її заарештувала радянська влада, побачивши в ній ворога народу. Спершу її гелікоптером перевезли до Києва, де довго допитували. Вночі допити, вдень не дозволяли ні сідати, ні лягати. Це був важкий період, допоки Віра не отримала своє звинувачення і не потрапила відбувати покарання. Спочатку в Бутирку, одну з найжорстокіших тюрем Радянського Союзу у Тверській області, а далі її чекала Воркута. Холодний Сибір, важка праця на лісоповалі.
Рятували Віру, знову ж таки, її родичі. Її стрийко Тарас Франко, один із синів Івана Франка, постійно надсилав передачі. Його дочка Зиновія Франко згадує період, що батько старався купити на базарі найкраще сало, купити часник, цибулю, бо це допомагало рятуватись від цинги, давало сили ув'язненим перебувати важкі зими Сибіру. Саме завдяки таким передачам Віра і вижила. Її звільнили восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, тобто довгий час вона пробула ще в Сибіру. Про її звільнення клопотав Тарас Франко. Він писав навіть до самого Сталіна. Тільки після смерті Сталіна радянська влада вирішила, що Віру можна відпустити. Повна її реабілітація тривала аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли вона остаточно була реабілітована і з неї були зняті всі звинувачення. Повернулася Віра Франко до рідного обійстя у Жовкві, сьогодні Львівська область, де розпочала уже своє сімейне життя. У неї народилися діти, і один з її синів згадує уже у своїх спогадах пізніше, що мама дуже добре готувала. Звідки вона знала рецепти, ніхто з її дітей не знав. Але окрім того, що вона готувала, випікала, а в Ютубі, до речі, є дуже багато рецептів Віри Франко, вона ще й гарно шила і вишивала. Вона ніколи не могла сидіти довго в хаті. Вона завжди була в русі, старалась максимально заповнити свій час, щоб менше спогади про її тяжке минуле її поглинали. Жінка сильної волі, жінка, яка протистояла і вижила двом важким політичним тоталітарним режимом. Вижила в таборі смерті нацистів і зуміла вижити в таборі смерті радянської влади. Одна із дому Франків, яка залишила нам про себе пам'ять у своїх рецептах. Приготування випічки, дивовижних страв на той час, які не всім були доступні. Цим і відтворюється наша галицька душа. Адже Віра Франко була галичанкою за походженням, за народженням і за світосприйняттям.